Якщо ви просто не закриєте і уїдете, то півішка сюди залетить і все.
Зразу розберіть ролі, хто буде кулеметник, хто гранатометник.
Ну.
Быстренько обстріл машини йде, вигружаємо, вигружаємо.
Быстріше! Двері закривай, не забувай! Пішла! Та бистріше, що ми біжимо?
FPV-шка над вами, над вами птичка!
Давай, в окоп, в окоп пішли! Давай, бистріше! Бистріше, бистріше біжи! Все, що там казати, крию!
Пробіжіть 3 метри впали! Швидше, швидше!
Паве!
Раз, два, три!
Стрільби денні та нічні, інструктаж з мінної безпеки, бойове зіткнення та психологічна смуга перешкод. У тренувальному таборі 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України відбувся інтенсив для цивільних. Учасниками чотирьохденних військових тренувань стали 29 хлопців та 15 дівчат, які подали заявки та пройшли попередній відбір. Про це Суспільному розповів Богдан, начальник відділення бойової підготовки 46-ї окремої аеромобільної бригади.
Наша бригада ще не долучена до даного проекту. Триває цей курс 4 дні. Все починається з окремих занять, з проходження підготовки, і фіналом цього всього буде польовий вихід, який буде тривати у них, грубо кажучи, один день. Підготовка у нас навіть протягом 4 днів, для них її буде достатньо, аби там забезпечити себе під час якоїсь екстреної ситуації в цивільному житті, там, в плані домедичної допомоги, той же обстріли, шахеди ніхто не відміняв, але люди, вийшовши звідси, матимуть змогу якусь допомогу надати чи собі, чи комусь, хто буде поряд і потребуватиме її.
Подібні інтенсиви 46-та окрема аеромобільна бригада проводить втретє. Учасники занять провели 4 дні в умовах, наближених до базової бойової підготовки. Разом вони жили в таборі, харчувалися з діючими військовослужбовцями на польовій кухні та проходили навчання. Головне завдання учасників – пройти вишкіл військового, говорить Богдан.
Цих 4 дні нікого не цікавить, хто вони, що вони, яка їхня стать, чи вони там мільйонери, чи вони з гетто, я не знаю. Тобто вони всі рівні, всі однакові, вимоги до всіх однакові. Зрозуміло, що є моменти, де там хтось має слабше здоров'я якесь, не витягує, але в тому випадку завдання інструкторів Якби надихнути решту людей їм на взаємодопомогу.
Інструктори інтенсиву – це військовослужбовці особового складу 46-ї бригади, які мають бойовий досвід. Вони навчали учасників тактиці бойових дій. Інструктор на позивний журналіст розповів Суспільному, що їх головне завдання – переконати цивільних, що кожен може стати на захист країни.
Це хороший приклад, що кожна людина може взяти до рук зброю, навчитися якісно і вміло нею користуватися і бути корисною в захисті своєї батьківщини. І кожного разу, кожного разу наші курсанти, які до нас приходять, доводять це своїм прикладом. Зараз, на жаль, ми маємо вже і полеглих вихованців, а також реально героїв, які отримали вже ордени за мужність і так далі, і так далі. Тобто це дуже-дуже класні хлопці.
Вік учасників третього інтенсиву 46-ї бригади в середньому 20 років. Сніжана навчається на військовій кафедрі, говорить, планує життя пов'язати зі Збройними силами України, а тому вже не вперше проходить подібні тренування.
На мою думку, у країні, в якій зараз іде війна, всі незалежно від статі мають опановувати такі навички.
Ну, я навчаюся на військовій кафедрі за спеціальністю ДШВ, і я сюди прибув, щоб просто зрозуміти, що таке ДШВ на собі. Ми відпрацювали сьогодні висадка страйкера та штурмові дії позицій. Чесно кажучи, спочатку було важко, велике фізичне навантаження, багато вправ різних, тому поки так.
Забігаємо! Молодці! Огонь! Упали, попадали! Бах!
Ірина, учасниця інтенсиву, каже, що колишній чоловік військовослужбовець надихнув її проходити військові навчання. За словами дівчини, здобуті навички будуть корисними їй у будь-якій життєвій ситуації.
Чудовий вишкіл, я щаслива. <laughs> Ми всі дуже щасливі, ми всі, ну, дуже крута організація. Насправді я вже брала участь в декількох вишколах, але цей по рівню, як і організації, як і всіх проведених навчань, це просто ну, рівень найвищий з усіх, де я була. Тож, в принципі, емоції дуже круті, це тільки другий день. І я <laughs> думаю, що на четвертий, на психологічну смугу перешкод, це буде саме те, чого я хотіла.
Це третє навчання організоване 46-ю окремою аеромобільною бригадою десантно-штурмових військ Збройних сил України. За словами Богдана, начальника відділення бойової підготовки бригади, після завершення інтенсиву зазвичай 20% учасників підписують контракт з бригадою. Тетяна Хмель, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомирщина.